Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Українські оборонні технології знову заявили про себе на весь світ. Уперше в історії наземний роботизований комплекс нашого виробництва знищив важку бронетехніку противника в реальному бою. Йдеться про бойовий НРК Droid TW 12.7, створений компанією DevDroid. Як працює система, як її застосовують на передовій та чому це прорив для українського defence-tech? Дивіться далі.
Це український бойовий наземний роботизований комплекс «Droid TW 12.7». Машина, якою керує одна людина з планшета, рухається складним рельєфом і здатна вражати цілі на відстані до кілометра.
У нього запас ходу 35 кілометрів, дальність ураження 1000 метрів, на нього встановлюється кулемет browning калібру 12,7.
Саме цей комплекс півтора місяця отримував позиції наших військових на одному з напрямків і вперше знищив важку броньовану техніку окупантів разом із екіпажем.
Це без перебільшення переламний хід загалом в напрямку ударних наземних роботизованих комплексів, оскільки це вперше в історії людства робот в близькому бою вступив в близький бій з бронетехнікою. Це, безумовно, подія, я би сказав, яка відкриває нам можливість до нової технологічної війни.
Платформа універсальна, на ній працює бойова турель, є різні калібри для різних завдань. Також комплекс задіяний у логістиці.
Ми допомагаємо логістикою для наших військових, тобто доставляємо від БК, провізії, їжі. Наша НРК може провозити біля близько 300 сотень кілограм будь-якого остаткування, яке потрібно військовим.
Комплекс має до 6 каналів зв'язку. На планшеті оператор бачить зображення з камер – оглядові, прицільні та нічні.
На самому бойовому модулі в нас працює три типи камер. Це одна дальня камера, яка дозволяє бачити нам широкий кут, що відбувається, камера, яка бачить на 1000 метрів, денна, і камера, яка бачить вночі, це тепловізор, який розпізнає живу силу на відстані 600-700 метрів.
На логістичну версію НРК можна встановити протимінні трали, які візьмуть удар вибуху на себе. Це дуже підвищує ефективність місій, кажуть виробники.
Вага одного катка близько 25 кг, це якраз дозволяє йому, щоб здетонувала міна. Це якраз міна протипіхотна, і вони дуже шкодять нашій піхоті і шкодять самим НРК. Спочатку ми придумали рішення, як захистити наших військових, і придумали НРК.
А зараз ми придумуємо рішення, як захистити саме НРК.
Українські оборонні технології роблять черговий крок уперед. Унікальний наземний бойовий робот Droid TW 12.7 довів, що ефективна боротьба з ворогом – це не лише про дрони в небі. У певних умовах він має переваги над FPV, адже здатен вести точний вогонь, тримати позиції годинами та працювати там, де повітряні засоби безсилі або під ризиком. У поєднанні технології створюють комплексну силу на фронті. Оксана Ясницька, Володимир Люк, Факти, ICTV, Єдині новини.